Здоровенькі були. Накінець-то почали палити дровами в котлі. І з'явився вже у нас попіл свій. Сюди я додав пудри від бліх і все разом вимішав. І ось така ванна. Викопали в неї були все за літо, там я підсипав, але не тим піском трошки. А тепер в нас буде попіл для профілактики, тому що пероїди і блохи курячі були. Я кропив бровермектином 3 рази клітки, і там, де вони ночували, бо інакшого спасу в нас не було. Цього року якась була така пошесть блошина на кури. Ванни, як такої з піску, вони не дуже хотіли купатися, а в попелі, я думаю, що будуть купатися. Вони купалися собі в землі, самі собі наривали і порпали в звичайній землі. Я туди підсипав ті ванни їхні саморобні пудру від бліх. Зараз і попіл, дав попіл, і будемо бачити, який буде результат. Прикупив я сьогодні вівса невеличкий мішочок, тому що треба садити нашу птичку трошки на дієту. Я казав, що вони у нас утримуються всі разом, і великі, і малі. Комбікорм я робив з 18,3 чи 18,4% протеїну, щоб курчата росли. Курчата в нас виросли, все гаразд, і попри то їли кури і, як то кажуть, <coughs> мало неслися. Коли я потім перейшов на звичайний корм для несучки, комбікорм почав робити, відповідно, яйценосність чуть-чуть покращилася, але ненадовго, так як прийшла осінь і наші курочки в линці. Легорни цього року показали гарний результат, і, як на диво, мене приємно тішить, що вони почали линяти. Минулого року я не годував їх комбікормом з більшим протеїном, був звичайний їхній лайтовий, і, відповідно, легорни неслися суперово, навіть більше, ніж я очікував, і деякі курочки в линьку так і не пішли. Одну я, по-моєму, був заставив піти в линьку, добровільно примусово, тому що вона квокала. Та легорни квокають. Принаймні у мене було вже другий рік підряд, чомусь легорн курка, чи то одна й та ж сама, але поквоктала до останнього. Зараз у нас линяють кури і практично не несуться. Ну і це добре, хай вони підуть в линьку, тому що після їхньої праці треба і відпочити. Зараз перед нами курочки легорн молоденькі з чеського яйця, які ми отримували. Їх було у нас 16 штук, 2 півники ми продали. По-моєму, було 8 курочок і 8 півників, якщо я не помиляюся. Курочок у нас мало. Одна там в нас покинула, і десь років 2 чи 3 було, як я кажу, тут нема що їх зарубати легорна, тому що Вони як голуби, і тому ми їм даємо можливість доживати віку до кінця. Птиця норовлива, птиця любить літати, не заперечую, бо там розказують, дуже на них нарікають. Розкльову, дякувати Богу, в нас нема. Легорни в нас вже, по-моєму, п'ятий рік, якщо я не помиляюся. Розкльову серед молоді немає, це великий плюс. Тому що теж кажуть, що вони канібали, всіх їдять, в нас такого не було. Гнізда для них звичайні, для дорослих я підрізаю крила, щоб вони не перелітали ось цей паркан, вони не перелітають, а молодь, як ми бачимо, вон бігає одна. Але що? І півник, вони перелітають. Сенсу їм зараз обрізати крила немає, тому що вони в другу линьку ще мають піти, вже навіть і закінчується в когось друга линька. І тому хай будуть, коли вже вони перелиняють, тоді я підріжу їм крила і більше вони нам літати не будуть. Відповідно, птиця любить порпатись в землі. Це люба курка любить порпатися в землі, щось шукати. З мінусів те, що вони легкі, немає що на м'ясо, як то кажуть, прибрати. Ось бачите, молоденька курочка, трин і взлетіла. Ходи сюди. Ось таким чином я їх виховую. Хто перелетів цей парканець, той в нас без обіду чи без сніданку. Я їх не впускаю, щоб вони навчилися, що треба сидіти на подвір'ї і їсти, і сидіти тут, бо тут їда, а не бігати. Ось птиця гарно несеться. Для них банти звичайні, там нічого особливого немає. Гнізда так же само, лишаю покладки. Єдине, я вже розказував мінус, те, що біле яйце і їх проблематично продати на ринку. Продаю їх тільки серед знайомих, друзів, співробітників тощо. Курочки легорн наші травневі, зараз у нас жовтень, то є 5 місяців, вони в нас не несуться. Як ми бачимо, в них і гребінчики тільки починають в них якісь підростати. Звичайним кормом годую, годував тільки, повторюсь, годував цього року тільки з підвищеним протеїном, щоб вони швидше росли. А там як годую там кладкою, перед кладкою і тому подібне, такого у мене немає. Все на звичайних, ну можна сказати так, на звичайних кормах, так би мовити. Ось, птицею я задоволений, тому що в нас завжди є яйце. Ще в нас залишилося 6 півників, 5 вірніше, на продаж. Навіть не 5, а десь 3, тому що плюс-мінус 2 треба буде вибрати собі. І один там в нас має покручені лапки, то він теж піде на м'ясо. Лишилося тільки 3 півники. Кого би цікавило, можете звертатися.
Хто займається легорнами для влиття свіжої крові закордонного яйця, я думаю, це було би цікаво. Від наших курочок легорна в мене було тільки 4 курочки. Я багато не закладав, тому що знав, що буду з Чехії брати яйце. Одна нас покинула, не знаю, чому дістала сухоти, я вже і так, і сяк, але нічого не спасло, лишилося 3. Відмінність між нашими і чеськими, ростуть вони одинаково. Як тільки ті, мені здається, деякі курочки трошки більше, трошки одні трошки менше, ну не знаю. Ними я задоволений. Можу сміло порекомендувати, не бійтеся. Я їх інкубую в інкубаторі, і десь добрий місяць вони в мене живуть на 9-му поверсі в коробці і не розкльовують одне одного. Тобто, якщо є збалансований корм і місце для утримання, тобто не дуже скупчення, то у вас таких проблем не буде. Ось так коротко про нашу птичку-молодичку, про наших чарівних курочок легорна. Треба буде собі вже прибиратися до півників, придивлятися яких, і потрохи цей. Вони ще до курочок не беруться, тому що... Але вже бачу, бігають. Я думаю, так, нам 5 місяців, думаю, ще десь... Стандартно вони в мене заносилися в 6 місяців, 4,5, так як пише книжка, в мене такого не було. Ну, там 5 з копійками, ось так, ну, 6 це вже гарантія, вони вже в нас внеслися. Тож маю дуже велике сподівання, що за місяць-півтора ми будемо вже з яйцем легорна. Так, йдемо ще покажемо, бо ми тільки дупу показуємо старої курки, а молодь вже поїла. Ну нічого, переберуть, потім поїдять і будуть їсти. А ось вони всі сховалися, гріються на сонечку. Ну, морози в нас такі, -1 сьогодні було, вода добряче замерзла. Але вони ночують на хліві і, думаю, їм буде тепло. Ось гарний півник, що перед нами у нас на відео. Видите, бачите? Перепрошую. Ось цей красень. Треба буде вже вибирати собі старого прибрати і вибирати собі з молодих на плем'я. Ось так коротко про птичку легорна. Всім гарного, мирного, тихого дня, любові і Божої благодаті.